Тетяна Криворучка приїхала до Полтави із міста Харцизьк п'ятнадцятого серпня, залишивши на батьківщині все нажите за роки. Рік тому чоловік Тетяни помер, тож жінка залишилася одна із двома синами, один з яких неповнолітній. У Полтаві вона одразу ж оформила пенсію по втраті годувальника. Говорить, була приємно здивована оперативністю роботи працівників пенсійного фонду.
Дівчата, перша фраза їхня була, говорить, ну як ми можемо вам відмовити? Дуже приємно той факт, що якщо не беруть трубку, то я десь через п'ятнадцять минут, може в другій половині дня, ну на іншу частину дня, мені з цього телефону призвонять, ви нам дзвонили. Це, знаєте, це людське тепло, ну, це дуже гріє, це дуже підтримує.
Окрім Тетяни Криворучки, пенсії на Полтавщині оформили майже десять тисяч людей, тимчасово переміщених з окупованих територій.
Все, я имею в виду банки, финансовые банковские предприятия, закрыты ввиду из-за военных действий. Нам приходится где-то оформлять, получать пенсию, которую, если мы получаем, не получаем вовремя, где-то получают два-три месяца, мы уже не получаем. Поэтому мы можем получить в любом регионе Украины, там, где не ведутся военные действия.
Полтавщина у жителів Луганщини, Донеччини та Криму користується популярністю. Мешканці цих регіонів оформлюють пенсію в органах Пенсійного фонду області кожного дня. У зв'язку з постановою Кабміну номер шістсот тридцять сім про здійснення соціальних виплат громадянам, які тимчасово переміщені з окупованих територій, внесено зміни до порядку їх реєстрації та виплати пенсій. З початку листопада вони зобов'язані реєструватися в органах праці і соціального захисту населення. Людям, які прибули до прийняття постанови, доведеться перереєструватись заново. Зробити це слід до тридцять першого грудня.
Цю технічну процедуру, можливо, не зовсім приємно для громадян, але доведеться їм провести, перереєструватися, хто до першого листопада не був зареєстрований, а тим, хто новоприбули, вже реєструється не в пенсійному фонді, а реєструється в першу чергу в органах праці, соціального захисту населення, за місцем проживання в тому районі, куди вони прибули.
Для прикладу, в Київському районі міста було понад двадцять вісім з половиною тисяч пенсіонерів, але зараз їх кількість зросла майже на тисячу осіб за рахунок тимчасово переміщених з окупованих територій.
Завдяки роботі єдиної приймальні черг у нас немає, але активізувалася робота щодо залучення довідок про перебування, про фактичне перебування тут за місцем реєстрації. До першого грудня ми повинні забезпечити до всіх, залучення до всіх пенсійних справ таких довідок, бо в іншому випадку з першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року фінансування буде припинено.
Оформити пенсію в районних управліннях Пенсійного фонду Полтави можна з восьмої до сімнадцятої години.